Друзі, вітаю! Отримали партію саджанців фундука для збільшення колекції. Замовили такі сорти, які в нас немає. Сорт Римський, Хустська бомба і сорт Караманівський. Замовляли ось такого відомого фундуковода. Це є перша партія, також має приїхати від пана Михайла та пана Володимира, але чуть пізніше, а якщо не встигне цього року приїхати саджанці, то на наступний рік. Замовили в районі 25 штук, будемо висаджувати суто на один ряд. Ось ці сорта. Ось такі, друзі, поповнення колекції новими сортами. Зробимо висадку по даних сортах. Так що, друзі, ось такі саджанці, кореневу знімлю завтра, буду висаджувати. Вже покажу, якої якості саджанці.